Привіт! Гарного всім дня під захистом Господнім. Нехай Бог розрушить усі плани сатани на ваше життя і оберігає на кожному кроці. Дозволь, я сьогодні поділюся свідченнями і проповіддю із церкви живої. Юля Пастер, вона показала, що навіть наука погодилася з тим, що написано в Біблії. Дослідницькі роботи доктора Барца, вони показали, що землі не мільярди років, а 6 тисяч років. І вона вже пройшла більшу частину, осталась одна третя, наверно. Дуже мало осталося землі, так як магнітне поле ослабилося. І коли зовсім зітреться магнітне поле, на землю обрушаться магнітні всякі катастрофи. Через велику силу радіації всьому живому прийде кінець. Буде розрушення всього живого. Так само й написано в Біблії, що прийде спалення землі, земля виснажена. І Господь сьогодні закликає і протягом всього життя людства через Біблію Ісуса закликає приготовитися у перехід до вічності. Людина, яка погодиться і очистить своє серце при земному житті, вона перейде в вічність до раю, а не до пекла. І це вже й наукою підтверджено, що матеріалізм, він закінчується, все зношується, усі матеріальні речі, і так само вже підтверджено, що й земля, їй прийде кінець. І це не брехня, і це не видумка, як нас вчили раніше, мільйони, мільярди років, і кінця не буде, все буде. Ні, усе згоджено у науці і підтверджується те саме в Біблії. І це тільки дьявол, дух сатани, він акцентує нас на матеріалізмі. Але матеріальне тимчасове, уже підтверджено наукою. І тому, дорогоцінні, потрібно нам акцентуватися на вічності, на духовному, яке наше серце, очистити своє серце від цього прийняття матеріалізму, яке добре вся людина, кожна людина, вона знає, що тимчасове. Одяг, він зношується, усі матеріальні речі, вони мають свій кінець. І ресурси землі також закінчуються. Але Господь для своїх дітей, котрі оберуть Його зараз при житті, Він готує найкращі обителі у раю. І тому треба зараз подумати про вічність і прийняти при житті, коли є ще благодать. Бо коли закінчиться ця благодать і будуть всі ці катаклізми, коли люди будуть страждати від того, що не хвататиме повітря, їжі, і будуть народжуватися уже з вадами, так як вся Радіація, вона буде знищувати і скажати все, розрушатиметься ДНК, і тільки дух людини, бо Господь створив нас по духу, по своєму образу. Хто з'єднається духом з Богом, той матиме захист тут і перехід у вічний рай, а не до пекла. Іншим, якщо людина зараз відвергає прийняття Ісуса, вона матиме тут пекло і перехід у вічність також пекло. І тому, дорогоцінні, читайте наукові матеріали і вивчайте Слово Боже, інструкцію життя, бо тільки там написано точні вказівки, що потрібно людині зробити, щоб вижити зараз і спастись у вічності. Не гайте часу, дорогоцінні, на цей матеріалізм. Машина ламається, будинки зношуються, туфлі також зношуються, плаття все хочеться нове, бо воно вже зношується. І тільки любов Божа, вона вічна. Прийміть її в своє серце і будьте під охороною і опікою Господа нашого. Амінь.